Заробили самостійно. Принаймні так свідчать декларації підприємців-мільйонерів. Із майже чотирьох сотень 40% заявили, найману працю не використовують, а справляються з бізнесом власноруч. При цьому більша частина таких підприємців – жінки. Тож податківці не дуже вірять у таку математику.
У нас є підстави вважати, що все-таки відбувається виплата заробітної плати в конвертах і наймані працівники, ну, так би мовити, працюють в тіні. До речі, штрафні санкції складають за одного виявленого незареєстрованого найманого працівника понад 36 тисяч гривень. Тому, ну, так би мовити, краще, мабуть, вивести з тіні.
З початку цьогорічної кампанії декларування, повідомляють у податковій, вже зареєстрували доходів на понад 65 мільйонів гривень, що на чверть більше порівняно з аналогічним періодом минулого року. У фіскальному відомстві пов'язують це з підвищенням рівня громадянської свідомості.